Всім привіт! Сьогодні розволочили ми тут територію і вклали, поклали агроволокно. Там, де буде кожен... <laughs> Каже чоловік, мене сніми, я фотогенічний. <laughs> Закінчує теплицю. Так, під кожен рядок, не, не, не там, де буде міжряддя, а там, де буде рядок, я посипала гранули добрива. Добриво я вже показувала для осіннього внесення. І калімох. Мене там трішки не хватило того добрива, що я показувала, що я покупала, і внесла калімох. Калімох десь у мене є ось. Воно теж дуже-дуже медленно розтворяється. Ось тут калій і магній. Ну, а азот, азот є у навозі. Оце в мене пішло тут п'ятдесят метрів агроволокно. Не хватило в мене сили робити бугорки. Не то, що не хватило сили, просто не встигаємо. Завтра знову дощ, тому накриваємо, яке є. І будемо тут висаджуватися. Купила такі кріплення. Ось такі. Це для кріплення пінопласту. Отак воно витягується. Ось сюди вставляється. Ось так. Ось так. І отак кріпиться. Ось. І все. Якщо таких нема, є спеціальні кріплення для агроволокна, але воно дороге, воно п'ять гривень. А оце, оце стоїть рубль дев'яносто. Це в половину дешевше. Ще можна робити отакі скоби з проволоки. Ось такі. Ми такими скобами кріпимо капельку, щоб її не здувало. Все, нажимай. Закінчили, положили агроволокно і почали висадку полунички. Знову у мене цей галуп. Ну, якби ж не дощі, то можна було б не спішити. Ну, звісно, дощі це хорошо. Полуничка росте, розсада росте, все класно. Так що у природи нет плохої погоди. Ось. Почали вже висадку ми. Почала вже висаджувати мальвіну. Бо я бачу, що я залишуся без мальвіни. Кожен просить хоч оди, хоч одну, хоч дві, хоч два кущики, хоч десять.
Поки не висадю сюди собі, нікому нічого там посилати не буду, тому що ну, я ж вже запланувала, вже е, таку територію заслала, вже купила агроволокно, то в мене там трошки і копанки є, підкопаю. Щось касетка, як залишиться, то я ж не проти поділитися із вами. А можливо, ще її наросте. Так що все може бути. Хто обіцяє, що буде зима тепла, хто обіцяє холодна, ну, доживемо, побачимо. І це не головне. Головне, щоб у нас було, був мир, настав мир. Е, зараз переключу камеру. Ось, вже погано видно, звісно. Роблю в шахматному порядку дирочки. Дирочки е, розрізаю навхрест. Ну, ножницями, можна канцелярським ножом. І е, роблю дирочки е, в шахматному порядку. Отак, отак, отак. А посередині буде е, лежать капельний шланг, капельна лента. Це економиться. Чому мені цей спосіб подобається? Тому що економиться капельна лента. Тут треба не дві, а одну. І вполне достатньо. Ось, дивіться, отак вона висаджена в шахматному порядку. Отут посередині буде лежати капелька. І тут як я хочу, так я й ложу, так я й роблю дирочки, так як, так, на яким розстоянні я хочу, на таким і садю. Тому що тут сам регулюєш в зависимості від сорта. Звісно, якщо сюди чамуру садить або, допустим, сірію, то тут громадні будуть кущі, то треба трошки рідше її робити. Ну, це мальвіну я садю. Садю десь так, як, ну, тут два рядки, якби два рядки, вони звужені, отак, звужені. І тільки в шахматному порядку. Ось між цим і цим кущиком десь сантиметрів сорок. Да. Але вони в шахматному порядку і виходить, що вони продуваються. І, ну, такий спосіб я вже не перший раз роблю на агроволокні, і мені це подобається. Жалко, що ну, досиділася, що вже ж темно, звісно. Вже на вулиці темніє. Колись я натягувала тут на території шпагат, щоб мені рівно получалося. Ну, зараз я ложу планочку таку ось, ось таку планочку.
Десь так виміряю. Спочатку розвертаю агроволокно, у мене воно три з чим-то в ширину. Посередині, там, де згиб, роблю рядок. І потім ще по боках роблю ще два рядки. Два рядки і ще по краях виходить рядок. Так що, ну, я вже так приловчилася і так в мене класно виходить, і мені подобається. Головне, щоб удобно було собирати полуничку, обслужувати. І чим хороший цей спосіб, що не треба нагортати горби, а чим поганий, тим, що затрамбовується дуже земля під агроволокном. Дуже затрамбовується. Ми ось зняли агроволокно, і там чоловік перебивав так, ну, як цемент просто. Ну, це, мабуть, того, що ми ходимо по агроволокні у вологу погоду, по, і після дощу, і воно, звісно, втрамбовується. Ну, нічого не зробиш. Треба чимось жертвувати. Ну, зате бур'ян не росте. Звісно, після чистки полунички треба на агроволокні замітати, щоб не було сім'ян із бур'янів і воно не проростало. Ну, зато я буду захищена від портулаку. Ну, на все добре, всім миру, добра, бережіть себе, всього найкращого.